Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 13:00 відбудеться матч в Українській прем'єр-лігі. Кудрівка у себе номінально вдома на стадіоні Оболонь Арена. Команда буде приймати Полтаву. Два новачка нового сезону Української прем'єр-ліги, команди, які вийшли з першої ліги в еліту українського футбола. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Кудрівку, про Полтаву. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте подивимося три останніх очних матчі, які були зіграні між командами, і що ми тут з вами маємо. А ми маємо абсолютний баланс. Одна перемога Кудрівки, одна нічия та одна перемога Полтави. У минулому сезоні команда зустрічалася у першій лізі України 11 вересня 2024 року. Команда розписує нічию 0-0. Грали якраз на стадіоні Ювілейний, стадіон, домашній стадіон Кудрівки. Команди розписали нічию 0-0 2 листопада 24 року. Кудрівка обігрує Полтаву якраз то на стадіоні Юність 1-2. Там Щербак червону картку отримав за Полтаву, Одарюк за Полтаву забив. Квасов та Старчоус забивали за Кудрівку. Ну і був ще товариський матч 28 червня 1-2. Полтава здобула перемогу над Кудрівкою. Ну а тепер, друзі, перший матч саме в українській прем'єр-лігі. Ці команди зустрічаються між собою в еліті українського футболу. Кудрівка, яка просто шикарно взагалі розпочала цю українську прем'єр-лігу. Команда обіграла Олександрію, просто-напросто на секундочку, да, команда, яка була другою у минулому сезоні. Да, потім була поразка від Луганської Зорі 1-2, луганчані здобули перемогу. Але перемогу над Олександрією 3-1, і справді там Кудрівка прям неймовірно виглядала. Ну і в принципі і на зборах команда також непогано виглядала. Да, були поразки, але була перемога також, ось, наприклад, над Шахтарем Донецьком 21. Ну і героїчний проход в плей-офф за місце в українській прем'єр-лігі, пам'ятаєте, да, неймовірний камбек з Ворсклою, команда програвала взагалі 0-2. Здавалось, безвихідна ситуація, але один м'яч вдома відквитали, і в Полтаві якраз то забили гол у ворота Ворскли. По сумі двохматчевого противостояння рахунок був 2-2, і по серії пенальті Кудрівка пройшла далі. У Кудрівки, до речі, після Полтави буде Кубок України, матч проти Лівого берега. А у п'ятницю 29 серпня домашній матч номінальний, домашній матч проти Львівських Карпат. У вересні місяці буде Верес, Полісся Житомир, Епіцентр. Ну, друзі, якось так. Ось такий буде календар, відповідно, у Кудрівки. А Полтава.
А Полтава, в принципі, також непогано розпочала. Да, розпочали з поразки. З поразки від львівської команди Рух 1-2. Але при цьому ж таки Полтава виглядала дуже непогано і була дуже близькою для того, щоб взяти очки. І перемога над рівенським Вересом 1-0. Мінімальна перемога 1-0 в рідних стінах. Ось на стадіоні Зірка команди грали. Веременко, да, забив побідний м'яч 1-0. Дуже важлива перемога для команди Полтави. В принципі, як і Кудрівка, Полтава також здорово виглядала. Ось, ну, Полтава, нагадаю, друзі, вийшла в українську прем'єр-лігу напряму. Команда посіла другу позицію в першій лізі України. До речі, друзі, Полтава там потім буде матч ще в Кубку України. В п'ятницю домінально, ну да, також як і в Кудрик буде в Кропивницькому, да, я так розумію, грати на стадіоні Зірка, да, в Кропивницькому, да. Матч проти команди Заря Луганськ очікує на Полтаву. Ну, в вересні будуть Карпати, Металіст, Олександрія. Ось такий календар. Ось. Гранди українського футболу будуть у листопаді у Полтави. А ось, ну що ж, в принципі, суперники рівні. Ми дивились, да, якраз то очні матчі, їх було всього то три. В товариському матчі виграла Полтава ось у червні. Ну, ще брати офіційні матчі, да, ось там ну, першої ліги України, то у Кудрівки була в листопаді перемога якраз на стадіоні Юність 1-2. Ну, в принципі, друзі, я вам хочу так, знаєте, сказати, що, в принципі, що Кудрівка, що Полтава, команди достойні один одного, і справді, я ж кажу, друзі, команди прям достойні один одного. Тобто команди дуже сильні. Команди дуже сильні і рівні. Рівні команди. Що Кудрівка хороша команда, Полтава хороша команда. І я очікую завтра рівного і футбола. Знаєте, відрізками там Кудрівка буде намагатись, да, атакувати. Відрізками, я думаю, це буде робити і Полтава. Тобто відрізками Кудрівка це робить, відрізками Полтава буде рівна боротьба, я думаю, на футбольному полі. Мені, друзі, серце підказує, що команди розпишуть тут нічию. Друзі, я думаю, що команди завтра розпишуть якусь мировую нічию 1-1. Ну, можливо, навіть, друзі, і голів не буде, 0-0, можливо, і 0-0 команди розпишуть нічию. Но мені, друзі, більше серце підказує, що все-таки, знаєте, 1-1. Ви знаєте, думаю, що і Кудрівка заб'є, і думаю, і Полтава відповість. Тому, знаєте, друзі, у мене така думка. Обидві команди заб'ють, да, думаю, що команда все-таки голами обміняється. Ну і думаю, що цей матч завершиться в нічию. Ну і справді, і Кудрівка, і Полтава Ще раз, друзі, повторюсь, дві рівних прекрасних команд, справді прекрасні команди. Кудрівка та Полтава, друзі. Друзі, відповідно, я очікую такого хорошого, такого рівного футболу. Прям, знаєте, прям футбол буде прям рівний, прям багато буде боротьби на футбольному полі, де, знаєте, де обидві команди будуть намагатися там одна одній не поступатися. Кудрівка, Полтава, до речі, також. Ось, то я думаю, що і Полтава заб'є, і Кудрівка заб'є. Тож очікую прям такого рівного матчу. Ну і команди, ще раз, друзі, повторюсь, да? Одна одної достойні. І Кудрівка, і Полтава, прекрасні команди. Думаю, друзі, що команди розпишуть нічию. До речі, в обох команд зараз по 3 очка. Ну, думаю, що і справді, да, команди якусь рівний якийсь видадуть матч. І думаю, друзі, що команди розпишуть нічию 1-1. Друзі, тож моя думка, це обидві команди заб'ють. Ну і думаю, друзі, що матч завершиться якраз туди в нічию 1-1. Кудрівки хочу, друзі, побажати тільки всього самого найкращого. Полтаві також добра. А вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Кудрівки добра, Полтаві добра. Все, друзі, до побачення, бажаю вам добра, всім до нових зустрічей. Будьте щасливі.